На день подяки ми зійшлися, зібрали добрий урожай. І Богу щиро помолімся за все, що Він нам щедро дав, за всі Його благословення, що нині маємо на столі, за хліб, що маємо щоденно. Хвала за все, Господь, Тобі. Чи добрий плід сьогодні маєм? Тож перевіримо себе, чи гріх у серці допускаєм, чи корінь зла в нас не живе. Якщо не знищити полиння, то корінь знищить сам тебе. І проросте гірке насіння, і плід недобрий принесе. Не може дерево погане вродити доброго плода, бо цвіт його скоріш зав'яне, не буде доброго сліда. Чому у темряві блукаєш, до світла правди не біжиш? Чом слово Боже не читаєш, по істині не хочеш жить? І гріх, який сковав вже душу, такий приємний я тобі. Вже й відірватися не можеш, бо місце дав ти сатані. Навіщо нині допускаєш усякий гріх в душі своїй? Чи суду Божого чекаєш, щоби судить гріхи твої? Чи думаєш, Господь не бачить все те таємне і пусте? Він дивиться на тебе і плаче, чи віру він свою знайде? О, брате й сестро, схаменися, Содом й Гомори ти не жди, скоріш до Бога навернися, щоб не загинув у пітьмі. День жатви нині наступає, жнеці уже серпами йдуть, хто добрі снопи складає, а хто, як плавал, відпадуть. Гряде суддя уже на землю, судити мертвих і живих. Всіх вірних забере у небо, хто свято перед ним ходив. Старайся жити ти по слову, робити добрі діла, щоб більше догодити Богу і не давати місце зла. Пильнуй ти добре за собою, щоб добрі лиш плоди були. Трудись для Бога всією душею, для Господа Христа живи. Не піддавайся ти спокусам, а міцно Господа держись. Як хочеш ти на небі бути, від всіх гріхів ти відречись. Все, що ти сієш нині, друже, то будеш далі пожинать. Нехай хороший плід твій буде, бо нива нас не буде ждать.